Давай. 3, 2, 1, поїхали.
Тримай, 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 відпускай. Все, скинь. Зберігай. Доброго дня всім. Мене звати Владислав. Я представляю компанію UPstage. Значить, наразі на нашому випробовуванні знаходиться трактор К-125. Ми на ньому міряємо потужність і будемо показувати, яка в нього фактична потужність, обертальний момент. І розкажу вам декілька слів, для чого це все робиться. По-перше, ми займаємося перепрошивкою, ми можемо збільшувати потужність на любій спецтехніці. Також відключаємо системи AdBlue, сажеві фільтра, ЄГР за необхідності. Якщо трактор має чи комбайн цю проблему, ми можемо дуже швидко, оперативно вирішити це питання. Стосовно безпосередньо самого діностенду, за його допомогою ми можемо бачити не тільки фактичну потужність і обертальний момент, а також, наприклад, проаналізувати, як працюють форсунки, як працює паливний насос високого тиску, як дує чи не дує турбіна. Тобто сам динамометричний стенд створює навантаження на ВОМі трактора, і відповідно ми в режимі реального часу можемо спостерігати відповідно той самий надув турбіни, чи він присутній, чи він відсутній, і як качає паливний насос і як льють форсунки. А що стосується безпосередньо перепрошивки самого трактора, ми можемо аналізувати, яка потужність в нього була до прошивки в оригіналі і яка потужність стала. Можемо аналізувати, на яких обертах потужність збільшилась і наскільки, на яких обертах потужність не збільшилась, чому не збільшилась, і відповідно таким чином підігнати прошивку безпосередньо вже під робочий діапазон самого роботи трактора. Зараз пан Тимофій безпосередньо почне робити дінозамір. Так? Чи яким чином? Так, починай, напевно.
Так, починаємо.
Зазвичай замір потужності відбувається з мінімальних холостих обертів для того, щоб проаналізувати роботу двигуна у всьому діапазоні обертів.
Давай. 3, 2, 1, поїхали.
Тримай, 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 відпускай. Все, скинь. Зберігай. Все, не букс... Все нормально, все порядок. Від не Агроальянс, ну ладно, зберігай. NFM. Покажи мені цифри. Значить, дивіться, трактор наразі показує 148 кінських сил, 517 ньютонів. Це дійсно стільки, скільки заявляє виробник?
Це максимальна потужність.
Максимальна потужність трактора зараз на ВОМі 148 кінських сил і 517 ньютонів. Якщо, наприклад, його прошивати, можна без проблем додати в районі 40-50 кінських сил і десь в районі 150-200 ньютонів. Наразі він має 517 ньютонів. Відповідно, так само на прошивці ми перевіряємо потужність, яка в нього після прошивки стала, і чудово клієнт експлуатує її, може використовувати якийсь більш серйозніший агрегат, або там, де, наприклад, трактору було важко йти з якоюсь певною швидкістю, після перепрошивки він буде їхати набагато краще. Більше того, потрібно зазначити, що якщо ми не навантажуємо більшим агрегатом трактор, то після прошивки він буде витрачати приблизно на 2-3 літри палива менше на мотогодину при збереженні навантаження. Якщо навантаження буде збільшене, він просто зможе його тягнути, але при цьому витрата палива буде без змін. Не потрібно думати, це такі певні міфи, що якщо ми чіпуємо і потужність збільшується, то він буде брати більше палива. Ні, це неправда. Він буде брати більше палива тільки в тому випадку, якщо ви будете ціпляти до нього більшу оснастку. При збереженні навантаження витрата палива буде зменшена. Тому, кому цікаво, підходьте до нас, ми вам надамо консультацію, а можливо навіть і приїдемо сьогодні, зашиємо ваш трактор, чи автомобіль, чи комбайн. Люба техніка, де є двигун внутрішнього згорання і де є мізки, з якими можна працювати, ми можемо налаштувати на збільшення потужності, на зменшення витрати палива, на відключення AdBlue, сажевих фільтрів, ЄГРів і так далі. До речі, AdBlue – це дуже актуальна проблема, тому що багато приганяють техніки з-за кордону, де є вже проблема по системі AdBlue. А ремонт її зазвичай дуже дорогий, але і не в цьому проблема. Проблема в тому, що не у всіх є необхідні запчастини в наявності, їх потрібно чекати, а ми можемо це питання закрити за один день.